І потім загін самогубців знову, вертаючись дорогою назад до того місця, звідки вони почали свою подорож, проходивши повз фортецю, якою керували свинки, якою керували свинки, вони побачили дуже приголомшливу картину, що всіх свинок у фортеці знищили ельфи разом із чуваком, разом із літаючим чуваком і чухою. Коротше, оці двоє літаючі, оцей літаючий чувак з гіпношоломом, якого тут всі називають мислитель, керує ельфами. А чуха це по типу аля собі така чародійка, відьма даного світу. Ну, одним словом, вона володіє магією. Коротше, така собі чуха-магічка. Всі її тут називають відьма. Як тільки Харлі побачила, що ельфи знищили всіх її, вже можна так сказати, гарних знайомих, друзями, звісно, що вони не стали для загону самогубців, дані хряки друзями не стали для загону самогубців, але гарними знайомими, але добрими знайомими вони вже стали. Тому Харлі дуже злиться на всіх ельфів, відьму і мислителя через те, що вони вбили всіх їхніх знайомих. І загін самогубців на <clears throat> і загін самогубців з і загін самогубців на емоціях, і загін самогубців на максимальному режимі гніву іде знищувати всіх ельфів, які захопили фортецю. Ну а Рік Флаг тим часом розуміє, що без нормального плану цю битву не виграти, і вирішує вдатись до хитрощів. А точніше, знайти телефон, в якому знаходиться детонатор від, від вибухівок, які так чомусь і не витягли всі колишні злодії з першого загону, які потрапили в, в цей ісекайнутий світ. Ну а, скоріш за все, вже ці вибухівки давно деактивовані, адже їх деактивував один дуже хитрий тип. І хто бачив це аніме, той відразу здогадався, хто це зробив. А хто не бачив, в кінці я... в кінці відео я покажу, хто це за секретний злодій даного аніме. Ну а саме головне те, що Рік Флаг вирішує зіграти на тому, що все ж таки вибухівки в них не витягли, і цим самим скористатися, і цим самим скористатися, скористатися даним блефом, що він може підірвати вибухівки як козирем, якщо його, якщо чуваки з загону, якщо члени і Харлі Квін із загону самогубців програють битву ельфам і двом їх, і двом командирам ворожої армії. Ну і як слідувало це чекати, що загін самогубців легко розправляється із рандомними ельфами, які знаходяться під гіпнозом і буквально не можуть приймати самостійно рішення, просто як забаговані боти виконують простенькі накази. Ну і фактично знищити було ельфів не так уж і важко. А ось коли доходить діло вже до самого мислителя з психошоломом на голові, яким він і контролює всіх ельфів, то тут уже набагато все важче зробити. Ну і плюс багато в чому мислителю допомагає і відьма, адже вона являється одним із основних, адже вона являється одною із Одною із, одною із основних бойових одиниць армії імперії. Ну і плюс вона доволі таки добра як і в атаці, так і в обороні. Ну і плюс вона добре вміє як і атакувати, так само і оборонятися і захищати союзників за допомогою своєї магії кристалів. Тому Харлі Квін, Джокеру і всім іншим стає дуже тяжко. Тому Харлі, тому всьому загону самогубців стає дуже тяжко битися проти неї і мислителя. Вставка з аніме, як мислитель. Вставка з аніме, як в мислителя кидають бомби. Вставка з аніме, як в мислителя кидають бомби. Вставка з аніме, як в мислителя кидають бомби. Кінець вставки з аніме, як мислитель примі... як мислитель задіює магію контролю розуму. Кінець вставки з аніме, як мислитель задіює магію контролю розуму. Червону, кінець вставки з аніме, як мислитель задіє червону магію контролю розуму. Ну і далі все відбувається дуже швидко і не... Ну і далі мислитель намагається взяти під контроль розум усі, всього загону з розуму всіх. Ну і далі мислитель намагається взяти під, під контроль розум всіх людей загону самогубців. Але в нього не виходить тільки взяти під контроль розум Харлі Квін, адже вона змогла, адже вона, вона змогла пручатися здібностям мислителя. Ну і також, як вона працювала нейропсихологом в лікарні Аркхем. Це теж їй дало деякі плюси. Ну і те, що вона з Джокером, ну і те, що вона тусила дуже багато часу разом з Джокером, буквально таким собі Таким собі божевільним психом, то вона змогла теж від нього нахапатися немало звичок, особливо таких звичок, особливо таких незвичних вмінь, як не піддаватися впливу інших індивідуумів, інших індивіду, індивідуумів, інших індивідуумів. Тому і Харлі вдалося впоратися із впливом мислителя на її підсвідомість. Ну і звісно, що мислитель був трошки здивований, що Харлі не піддалася на його магію. Але як інші члени загону піддалися, то він взяв просто пістолет і всіх їх е- підстрелив. Потім Харлі зі злості напад... Потім Харлі зі злості... Потім Харлі на емоціях намагається атакувати мислителя, але її зупиняє відьма. Тут уже і крок... Тут уже і акула. Тут уже прибула акула, тут уже прибула побита акула разом із доволі таки бодрячковим крокодил, крокодилом, який доволі таки бодрячковим крокодилчиком Геннадієм, який дебело так віддубасив акулку, який дебело так віддубасив акулку. Ну і коли здавалося, що зараз уже гаплик настане Харлі Квін і акулі, приходить Рік Флег і витягує козир із свого телефону. Звісно, що він за допомогою блефа, що підірве вибухівку, яка знаходиться в шиї мислителя, все ж таки заставляє мислителя разом із відьмою відступити. Адже на іконці видно, що відьма також була, адже на телефоні видно, на картинці телефона видно, що ця відьма також була в загоні Ріка Флега.
Дуже дивно, якщо насправді. Я чомусь думав, що ця відьма, вона якби прибула, якби жила в даному світі, а не прибула із землі. Але опинилося так, що вона також прибула із землі і, одно, і відноситься до металюдей, так званих металюдей. І якщо насправді я в коміксах ді сі, я ні в фільмах, ні в мультфільмах ді сі ні разу не бачив даної відьми, яка може користуватися кристальною магією. Але як би там не було, блеф Ріка Флега спрацьовує, мислитель вірить йому на слово, що він підірве його міну і вирішує все-таки відступити, щоб не ризикувати своїм життям. І цим самим він рятує життя Харлі, Акули, ну і інших членів загону самогубців, адже, як я казав, що їх тільки підстрелив мислитель, а не, а не застрелив. Хоч він намагався їх кокнути сто відсотків, але їх врятувала аля відьма. Зігнувши, ку-, захистивши тіла чуваків за допомогою своєї магії, тим самим захистивши тіла чуваків за допомогою своєї магії, і тим самим кулі не задали шкоди, і тим самим вони змогли вижити. І так вони змогли вижити. Потім увесь загін кидають знову, потім увесь загін, потім увесь загін кидають знову за грати, коли прибуває королівська армія. Чому загін не смився звідти, незрозуміло, адже вони все ж таки могли ходити і доволі таки нормально передвигатися. Але чомусь вони залишились на місці і дозволили, щоб їх схопила королівська варта. Кинули їх за грати, і їхню долю знову вирішує королева на такої, такій собі а-ля воєнній нараді. І там уже вона вирішила, що весь загін повинні стратити. Але щастить загону самогубців, що їм на допомогу прибуває е, ручний, недав, недавно новонароджений ручний дракончик Харлі Квін. Але щастить, що з загону самогубців на допомогу прибуває ручний дракончик Харлі Квін. Але в нього ще недостатньо сили, щоб звільнити чуваків, щоб звільнити чувачків. Але щастить, що принцеса вмовила командир, кома, роз, ро, рожевоволосого командира рицарів допомогти загону вибратись з тюряги. І той, ну і потім, ну і потім із в'язниці їм допомагає втекти рожевоволосий головний командир рицарів. Ну а також і принцеса туди підтягується, яка теж вирішує, що загін самогубців ще може, загін самогубців здатний перемогти. І принцеса теж підтягується, яка вірить, що загін самогубців здатний перемогти генералів імперії, які прибули теж з іншого світу, і що її матінка не права, що їх потрібно стратити. Тому вони звільняють всіх членів загону, загон, всіх членів загону і Харлі Квін з в'язни, всіх членів загону самогубців і Харлі Квін з в'язниці, просячи у них за це всього-навсього, щоб вони виконали одне їх прохання, перемогли мислителя і відьму. Ну і загін самогубців, звісно, що не може від цього відмовитися, адже... Ну і звісно, що загін самогубців від цієї пропозиції ніяк не може відмовитися, адже так вдало мислитель знайшов портал, який веде на землю, і коло цього порталу збудував нову фортецю, свою нову фортецю. Цим самим він буквально заставляє загін самогубців вступити з ним в двобій. Вставка з аніме як мислитель будує фортецю. Кінець вставки з аніме як фортеця збудована. Це варте перегляду. Ну і потім після звільнення загін самогубців розробляє план, як же ж їм здолати мислителя. До речі, зараз мислителя не прикриває відьма. Вона десь, напевно, в іншому місті тусується. Я думаю, вона просто виконує більш важливішу справу королівства, ніж прикривати мислителя, який її, до речі, напевно, вже достав. Адже було видно відразу, що відьма, ну, не дуже добре ладнає з мислителем. Вона б і сама його, напевно, прикінчила б, якщо б їй це дозволили. Але мислителя прикриває катана. Ну, як катана? Е, я б назвав би, що зовнішністю вона як катана, але насправді вона не катана, адже в катани повинен бути один дуже примітний аксесуар – її коронна катана, яка витягує душі своїх противників і заключає їх в ту ж саму катану. І вона б ні за що не проміняла катану на якусь іншу зброю. А тут у катани немає своєї коронної катани, а якісь спарені клинки. Ну, одним словом, загін самогубців добирається до фортеці, яку збудував мислитель, розробляє план, як можна здолати ельфів разом із мислителем. Ну і потім починає діяти. Все дуже просто. А так, і ще мені сподобався один дуже цікавий момент із миротворцем, який намагався перевтілитись в... який намагався перевтілитись в ельфа. Ой, перевтілитись в... Перевтілитись в ельфа. Вставка з аніме як миротворець демонстру... демонструє своє обличчя. Вставка з аніме як миротворець демонструє своє обличчя. Кінець вставки з аніме як миротворець припиняє демонструвати своє обличчя. Ну і потім, як я вже... Ну і потім, після всіх крінжових моментів, починає загін самогубців починає приводити в дію свій план по перемозі над мислителем. Вставка з аніме під музику, вставка з аніме під музику, як загін самогубців починає діяти. Вставка з аніме під музику, вставка з аніме під музику. Кінець вставки з аніме під музику, кінець вставки з аніме під музику, як Харлі Квін натрапляє на катану. Кінець вставки з аніме під музику, як Харлі Квін натрапляє на катану. А, кінець вставки з аніме під музику, як Харлі Квін натрапляє на мислителя. Кінець вставки з аніме під музику, як Харлі Квін натрапляє на мислителя. Ну і Харлі зіткнулася з мислителем. І для мислителя Харлі опинилася самим небажаним противником, адже вона легко може протистояти його психоатакам, як вона це і робить. Він піддається на провокації Харлі, що по типу він, його психоатаки на неї не діють. Він застосовує психоатаку, і під час цієї психоатаки вона використовує свою набуту здібність, вона використовує свою набуту здібність протистояти різним фрікам, коли ті намагаються їй, коли намагаються ті діяти їй на психіку. До речі, цю здібність вона набула тоді, коли тусила з Джокером. Ну і, в принципі, Джокер із неї зробив таку собі аля психовану неординарну дівчинку. І ця неординарність допомагає їй перемогти в психічному протистоянні мислителя. Харлі перемагає мислителя і скидає його. Харлі перемагає мислителя. І коли здавалося, що контроль над... І коли вже контроль над ельфами спав, і коли контроль над ельфами спав, і ельфи прийшли до тями і перестали атакувати загін самогубців, Харлі натикається на нового противника Катану. Ну, псевдокатану. Я відразу хочу сказати, що це не справжня катана. Адже, як я вже казав, у неї немає головного атрибута катани, її фірмової катани. Тому будемо називати її просто псевдокатана, яка вже дебело так відмутузила мислителя і буквально його кокнула. Ну а тепер вона вийде на двобій із Харлі Квін. Ну і це буде, ну я скажу відразу, що це незвичний бій Харлі Квін, а можна сказати, що це бій Харлі Квін проти бій Харлі Квін проти людини, яка буквально зчитує всі її рухи. Вставка з аніме «Бій Харлі Квін і Катани». Вставка з аніме «Бій Харлі Квін і Катани». Кінець вставки з аніме як Катана тікає. Кінець вставки з аніме як Катана тікає. Кінець вставки з аніме як Катана тікає. <clears throat>